Любі випускники, їх батьки, а також вчителі. Я хочу сьогодні привітати вас з цим святом, святом вручення документа про омріяну освіту. Діти, я хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я, надійних друзів і щоб всі мрії, які задачі ви будете ставити перед собою по життю, вони обов'язково здійснилися. Хочу нагадати вам, що з радістю я завжди буду чекати на порозі нашого навчального закладу. Повертайтесь додому, діліться своїми досягненнями, можливо, звертайтесь за порадою. Ніколи не забувайте батьківського гнізда і пам'ятайте, шановні випускники, що найголовніша якість, яку ви сьогодні берете з собою в дорогу, яка називається життя доросле, це людяність. Можливо, не всі з вас були відмінниками, і це не важливо, але дуже важливо, щоб ви всі завжди залишалися в будь-якій ситуації людяними. Я хочу, щоб коли мені розповідали і називали ваші прізвища і розповідали про вас, я з гордістю говорила: це наші випускники, це наші діти, це мої вихованці. А ви завжди з повагою і словами вдячності говорили про вчителів і про наш навчальний заклад. Ми завжди чекаємо вас, завжди будемо раді вас бачити. І я хочу побажати вам ще раз в цей день мирного неба і здійснення мрій. Я вас, діти, вітаю, і я хочу бачити тільки усміхненими вас, щоб ви мали завжди задоволення від життя. Я ще раз вас вітаю. В добру путь!
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі й мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Добрий день, шановні присутні! Важко не погодитися з тим, що цей навчальний рік був надзвичайно важким. Проте ми, учителі Донеччини, зробили все, що від нас залежить, аби діти отримали необхідні знання, стали особистостями та патріотами нашої держави. Цей рік продемонстрував, що українці є незламними, є єдиним народом і нацією. Ми всі бачили, як викладачі давали лекції з окопів, як учителі проводили уроки на вулицях під час сирен, з пунктів незламності. Бачили ми, як було важко дітям. Ми постійно підтримували зв'язок із ними, і з їхніми батьками. Розуміли, що ми все подолаємо, переможемо, переборемо. У наших дітей має бути мирне майбутнє, і тому кожен з нас на своєму місці робить усе можливе, аби наблизити мир до нашої держави. Випуск дітей зі школи – це радість з присмаком гіркоти, гіркоти розставання. Але ми розуміємо, що це не розлука, а імпульс нових надій, сподівань. Кожен учитель вірить, що його учні будуть гідними людьми та переймається за їхнє майбутнє, бо кожен учень живе в його серці. Бажаємо вам досягти тієї мети, яку ви ставите перед собою, щоб ваші батьки завжди вами пишались і кожен із нас, ваших учителів, міг з гордістю сказати: «Це мої учні». Щасти вам, наші випускники!
Дорогі, любі наші випускники, я вас вітаю з цим святом. Бажаю вам всього найкращого, хай ваші мрії здійснюються. І пам'ятайте, батьки поруч з вами. Люблю вас.
Стільки років ми стежку до школи топтали і по снігу, і по щедрій росі. В рідній школі росли, і знання здобували, і дружити навчилися всі.
Тут лишаємо дитинство, йдемо в невідомі світи. Рідна школа, по-доброму, урочисто, рідним вогником з вікон світи.
Дорогі однокласники, навчальний рік до фінішу добіг. От і усе, скінчилися уроки, і перед вами тисячі доріг, де самостійно здійсните ви кроки, і виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі, прийміть від нас, шановні вчителі. Спасибі вам за все, за щедрість і віддачу.
Ми бажаєм, вчителько, перша наша, мила, щоб завжди жили ви в мирі і були щасливі. Нехай любов незгасно світить у ваших радісних очах, хай доля щедрість подарує, а серце радістю співа.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи. І каперш, з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за Кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні. Yeah.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Любі мої діти, дорогі мої випускники, так швидко промайнули 11 років. Ще зовсім нещодавно ви разом з батьками поспішали на свій перший урок в стінах нашої школи, а сьогодні ви вже завершуєте значний етап в своєму житті. Ви випускники 2023 року. Ви всі такі різні, емоційні, позитивні, творчі, активні, креативні, з посмішками на обличчях, у кожного своя власна позиція. Я бажаю вам удачі та успіху. Нехай ваше доросле життя буде цікавим, насиченим масою позитивних емоцій. Я бажаю вам знайти своє місце в житті, знайти себе, подарувати собі цілу скриню корисних знань, отримати бажані дипломи про вищу освіту і стати справжніми професіоналами у своїй сфері. Ваш випуск назавжди залишиться в моєму серці. Мої двері завжди відкриті для вас. Допоможу словом чи ділом. Не забувайте рідну школу, вчителів, однокласників. Шановні батьки, в цей особливий день я хочу сказати вам величезне дякую за співпрацю, за підтримку, за допомогу, що ми разом з вами успішно подолали цей важливий етап в житті наших дітей. Я бажаю вам міцного здоров'я, витримки, щоб ви не знали горя та печалі. Спасибі вам за все. Діти, я вірю, що скоро настане день, коли ми всі разом зустрінемось під нашим мирним українським небом в нашому рідному місті Покровськ. Ви – надія України. Ви ті, хто не лише відбудує, а також прославить нашу батьківщину. Ми віримо в вас. В добру путь, випускники 2023 року. Завжди ідіть вперед.
І тільки вперед. Нова сторінка життя чекає на вас. І тільки вам вирішувати, якою вона буде. Зі святом, любі мої діти!
Дорогі наші вчителі, багато років тому ви почали вчити наших доньок і синочків старанно виводити палички та гачки, складати та віднімати, навчили їх читати. І ось перед нами стоять дорослі юнаки і дівчата, гарні, кмітливі, а головне розумні. Сьогодні в них випускний і відчиняються двері у доросле життя. У кожного воно своє. Але завдяки вашим старанням всі вони будуть крокувати по життю з честю. Всі ми знаємо, що ви багато ночей не доспали, перевіряючи їхні зошити. Мало уваги приділяли своїм сім'ям, щоб зайву хвилинку побути з нашими дітьми. Витрачали на них свої нерви, щоб вони виросли гідними людьми, віддавали їм частинку своєї душі. Без вашої підтримки, без вашої уваги, без ваших зусиль нам, батькам, не вдалося б досягти тієї головної мети, до якої ми йшли і ще будемо йти. Кожен з нас хоче виростити своєї дитини гідну особистість. Ви допомагали і спрямовували наших дітей. Ви підтримували нас, коли нам з ними щось не вдавалося. Ви переживали за них, може, навіть більше, ніж ми. Ви стали з нашими дітьми єдиним цілим. Ви знаєте всі їхні недоліки і переваги, плюси і мінуси. Ви любили їх. Дякуємо вам за ваше ангельське терпіння, за вашу безцінну працю, за вашу любов. Низький уклін вам, дорогі наші вчителі.
Любі вчителі, дякую, що подарували частинку своєї душі нам, учням. Ми з вами пройшли через дуже багато, подолали труднощі дистанційного навчання та навіть продовжили навчатися під час війни, тим самим тримаючи освітній фронт. Дякую за сотні повідомлень у Viber. Батьки також передають привіт.
Дякуємо за щирі посмішки. Спасибі за сотні перевірених тестів та письмових робіт. Дякуємо за вміння підлаштовуватись під будь-яку ситуацію. Якби не ви, ми б не стали такими впевненими у собі та своїх силах.
Дякуємо, що вірили у нас і допомагали. Дякую за важкі будні, які ми переживали разом з вами. Постійні повітряні тривоги лише загартовували нас. Ви вкотре довели, що ви наші супергерої. Бережи вас Бог, і нехай всі проблеми будуть лише у аналізах художніх творів.
Вчителям, директору, однокласникам і усім людям, які пов'язані з моїм навчальним життям, я хочу сказати велике-велике дякую за те, що на протязі усього часу ви підтримували, були поруч і давали можливість отримувати знання та досвід, які знадобиться в подальшому житті. Дуже складно полишати усе це, знаходячись не в своїй країні, не в своєму місті. Але загальноосвітня школа №9 завжди залишатиметься в моєму серці і в серцях кожних учнів, незважаючи на життєві труднощі та відстані.
Дякуємо, що вчили нас думати і мріяти. А мріємо ми про вільну та єдину Україну, де панує щастя і любов, де лунає голос і сміх, де майорить прапор перемоги. Ми віримо, так і буде. Вперед, до нових звершень, до перемоги!
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
11 палких і зоряних літ проминуло, незабутніх ясних шкільних літ. І сьогодні, мов пташка з гніздечка, всі летимо у незвіданий світ.
Спасибі, батьки, за те, що зростили, що ласку й любов віддавали ви нам, за те, що дорогу в життя ви відкрили. Вклоняємось низько ми вам до землі. Спасибі вам, рідні наші батьки.
Мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.